Закінчений черговий об'єкт, букові сходи на дерев'яних косоурах. Баляси гориничі. Як я ставлю? Стараюсь ставити завжди з двома опорами. Тобто до ступеньки прикручую стовба і плюс до того крізь стовба прикручую до наступної ступеньки. Тоді він нічого, він моцно стоїть і не вирве. І також стараюся два сантиметри до ступеньки зміщати, всі, всі баляси зміщаються до наступної ступеньки. Цього стовба прикручується він знизу крізь ступеньку і за підступеньку ззаду прикручується стовп, щоб теж не шатався. Останній блок монтується в цьому випадку в зборі ступенька під ступенька і стовп. Вдягається в паз, щоб не було тут ніяких щелинок. Ну то тінь там ще. Не зверху не повинно бути, не знизу щелинки. Під ступенькою проганяю паз глибиною сантиметр, шириною на товщину під ступеньки. От, типу, типу також, щоб був пів міліметра чуть вільніше, бо воно ще буде лакуватися, що це, що те, потім буде тугенько заходити. Так. До кінця не проганяю. Лучше потім той сантиметр в підступенці задовбати або зашліфувати. Щоб як на косорі буде лежати, щоб не було оці, отаких во вибраного, а щоб було красиво. Воно собі далі підступенька піде донизу. Тут радіус собі красивий. І буде хороше. Е, проганяю паз обов'язково за два проходи. Тобто фрезою або один і вісім, або один і шість. Бо якщо двойку ставлю, то де-де може порвати волокна, десь проти волокон проганяєш і порве. І при-, приходиться шпаклювати. А наприклад, коли один і вісім, от, наприклад, зараз прогнав я один і вісім, от тако порвало.
Ну, є вирви. Там, там, там. Порвало. Я собі зараз тих два міліметри оберу за ще, ще одним прогоном. Фрезер мій, покажу, як це роблю. От. І оце вже не порвати. Того за два приходи лучше проганяти, щоб не було порватого. Менше шпаклювання буде. З цих трикутників, які я одрізаю, як зарізаю косоура, я їх не викидаю. Я з них вирізаю такі брусочки. О, чотири на чотири виходить. І прикручую до косоура. Тобто, по-перше, переклеюються волокна, і вони заходять аж на, на, на цього вже бруска. Ну, склею, щоб ці трикутники не подлітали, бо вони ж йдуть як вздовж волокон, вони можуть пооблітати. О. А по-друге, ну, принцип кріплення. Ти собі тут на саморези і наклей, і з цієї сторони ступенька буде прикручуватися. Якщо попадається мені брусок, трикутник цей одрізаний, зрощений якраз, от, наприклад, цей попав зрощений посередині, я його не використовую на брусочки. Стараюся брати цілі або вздовж зрощені, ну, щоб ніде нічого не лопнуло.
Цей зуб для того, щоб на, або на площадку, або на поворотну ступеньку е, поставити. два сантиметри роблю так. Оцей зуб роблю так, щоб як це ступенька у нас, о, отут во ступенька, тут підступенька, щоб зрозуміло було. То, ну, до стіни тако ще плюс брусочка ставлю, щоб і брусок до стіни чіпляється. Впевненіше було. Так, в принципі, матеріал хорошенький. Ну, бук. Так. Тут моделюємо. Ну, ще тут будуть підступеньки, ще ступенька, тут ще одна пряма буде. Робочий процес іде. Матеріал пошліфував, відполірував, готове до, готовий до лакування. Е, не знімав, бо в мене є попереднє відео, повний цикл виготовлення букових сходів. Там я показував, як я шліфую, якими наждачками, якими фрезерами, фрезами з радіусом, яким писав. Зверху і знизу ступеньки. Радіус теж є, там все вказано, показано, як я це роблю, знято. То, щоб не повторюватися, я цього разу не знімав. От. Досихають сходи, під сходинки. Все лежить, розклав, сохне. Як у моєму випадку три ступеньки поворотних я ставив на стовба і на два косоури. Ці косоури я прикручую брусочки. Принцип кріпіння собі, два самореза туди, клею, більше площа лягає, не чотири, а вісім сантиметрів клею собі. І саморезами до ступеньки. Знизу прикручується в мене до ступеньки, підступенька, ступенька і знизу прикручується. Для чого? Розказую. Підступенька стоїть на ступеньці.
Тут в мене паз проганяється, щоб не було ні зверху, ні знизу щелів. Тут наклей так, відповідно, то вскрізь, скрізь клей між всіма стиками, скрізь клей. Тут так клей, там клей, там клей, там клей, скрізь, щоб тоді не буде не рипіти, не скрипіти. От. Чому так роблю? Чому не ззаду? Ззаду легше. Але ззаду я рахую трошки неправильно, тому що як миєте підлогу, тут буде волога, тут скопичуватись сюди. Рано чи пізно щось з лаком буде робитися. А так нічого не буде. Так само і обшиву ставлю зверху, щоб з лаком нічого не робилося. От як, як ступеньки йдуть, то обшива стоїть зверху на ступеньці і до підступеньки вифрезеровується. Як я роблю оцю обшиву біля стіни, як вифрезеровую, завдяки яким шаблонам. Дивіться наступне відео. Я вам покажу, як роблю, як вифрезеровую, як воно виходить. Перило кріплю саморезом. Зарізав, наклей, саморез і все. Баляси знизу. Прикручується саморезом. Ось так. На заглушки. Не видно. Оп. На заглушки. Сходи не ріплять, не скриплять. Піднімаюся до самого верху. Все добре. Головне промазати скрізь клей до стіни, між деталями, і нічого рипіти не буде.
Всім дякую за перегляд. Кому інтересно, в описі буде номер телефону, дзвоніть, замовляйте, будемо працювати.